Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Assassin's creed три. В минулій серії ми розібралися з першим тамплієром з нашого списку, з Вільямом Джонсоном, і тепер нам повідомили, де шукати Піткерна. Всім гарного перегляду. Так, знову ці. Я навіть не знаю, хто вони.
Ah, Connor!
А, Конноре.
What a relief.
Що за чудова новина?
You came.
Ви прийшли? Дозвольте мені пред...
Allow me to,
<laughs>
to introduce you to William Dawes and Robert Newman.
представити Вільяма Доуса і Роберта Ньюмана.
Your letter said John Pitcairn was here.
Ваш лист сказав, що Джон Піткерн тут.
Aye.
А, так.
He's readying an assault on Lexington, where Adams and Hancock have taken shelter.
Він готує напад, де Адамс і Хенкок зайняли сховисько.
After that, he will march on Concord, hoping to destroy our weapons and supplies.
Після цього він буде марширувати на Конкорд, сподіваючись зруйнувати нашу зброю і постачання.
You must help us.
Ви повинні допомогти нам.
Only tell me where to find him, and I will put a stop to this.
Все, що мені потрібно, це знайти його і зупинити.
He has dozens, if not hundreds, of soldiers at his command.
У нього майже сотня людей під командуванням.
Cannot hope to match him by yourself.
Не можна сподіватися тільки на те, що ви зустрінетеся і все.
But fear not, for you will not have to.
Але боїтеся чи ні?
We have an entire army of our own, merely awaiting the order to take up arms.
У нас є і у самих армія, чекаючих узяти зброю.
Then you must call upon them.
Тоді ви їх повинні покликати.
Indeed, you and I cross the Charles River and rouse the boys.
Точно. Ви і я присягнемо рік, річку і підготуємо хлопців.
William, I need you to take the overland route and do the same.
Вільям, мені потрібно, щоб ви взяли і зробили те ж саме.
Robert, I need you up in Christchurch.
Роберте, ви повинні мені біля церкви.
Light the signal. Two lanterns, our enemy comes by sea.
Зробіть сигнал. Два сигнали, наші вороги йдуть по морю.
No time for dawdling, my friend.
Немає часу. Та ти що, не зрозумів, що мене не треба чіпати?
We have lives to save. Come on.
Ходімо. От бовдур. <laughs> Фронтір. Кордон. Е- Квітень вісімнадцять сімдесят п'ятий.
Huh. They've only left a single horse.
А, тут залишився тільки один, один кінь.
We'll have to ride together.
А нам треба їхати разом.
Ah! You take the reins, I'll navigate.
Беріть.
Quickly, Connor, get on the horse.
Швидше, Коноре, збирайтеся на коня. Міг би і допомогти мені човен витягнути. Бовдур. Ми його зараз з коня скинемо, я більш ніж впевнений. <laughs> Я буду вести вас.
I'll guide you towards those we need to alert. Follow my directions, and we'll be done in no time.
Слідуйте моїм направленням, і ми приїдемо вчасно.
Yes, this is exactly where we need to be.
Так. Це прямо туди нам і треба. Ну добре.
Yes, this is it.
Так, прямо сюди.
This is the way.
Цей шлях. Це все добре, але ми чомусь застрягли трошечки.
This way, Connor.
Все, зрозумів, їдемо.
I believe we are on course.
Так, ну я зрозумів, просто по дорозі їдемо, добре?
Так, а вони, вони нас будуть... Куди далі, скажи?
Redcoats. What are they doing here?
Червоні мундири, що вони тут роблять? Та кажи, куди їхати.
They must be scouts.
Це, напевно,
Be careful, Connor.
полюючі. Будьте обережні, Коноре.
We mustn't let them warn the others.
Ми не повинні зробити так, щоб вони попередили інших. Та ти мені скажеш, куди їхати, агов. А чого він перестав казати? Так він не каже мені, куди їхати, я натискаю клавішу.
To the left, Connor!
Наліво, Конор, нарешті.
Here we are.
А ось і ми.
Best to continue on foot.
Краще продовжити на своїх двох. Ну, пішли. А куди саме? <laughs> Я не знаю, як він там перебирається, але я доволі таки непогано паркурю. Куди мені далі йти, я не розумію. Ти мені не скажеш тепер? Агов. А, дякую. <laughs> Так, вони пішли, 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 пішли. Я так розумію, в цей дім завалюємося, завалюємося, поки нас не побачили.
This is it.
Ось він.
You have got the right place.
Ви прийшли в чудове, в правильне місце. Заходимо, заходимо.
Let everyone know that the regulars march for Lexington and Concord.
Ск- скажи усім, що
The British are coming!
варто... Британське командування йде з Конкорду.
Back in the saddle, my friend. We have more people to warn.
Назад у сідло, мій друже, нам треба ще інших попередити. А, я думав, ми все.
Keep going!
Я думав, ми все закінчили, типу, ми тільки до перших приїхали, попередили. Ну, погнали.
I believe we are on course.
Я дуже вдячний нашому коню через те, що він одразу двох везе і ще й перестрибує ці заборчики.
Yes, this is it. This is the way.
Так, трохи правіше візьмемо, бо бачу, що йде патруль.
I believe we are on course. Excellent. We are right on course.
Що це за звук?
Careful, Connor. There might be other scouts around.
Обережно, Коноре. А, я думав, це сюди їхати, це просто якесь завдання, типу.
To the left, Connor! We should dismount for this.
Наліво, Коноре.
It'll be quicker and quieter.
Нам треба злізти з коня. Куди сюди? Веди. Бовдур, куди нам? Що за звук, я не розумію? Якесь жужжання.
This is it. You have got the right place.
Якесь дивне. Це річка, типу, чи що? Ж такий звук, нібито дріль якась з ремонту.
Spread the word. The regulars are coming up.
Розповсюдьте слова. До нас ідуть червоні мундири.
At once! Keep going!
Так, ну я поки що просто по дорозі буду їхати. В принципі, доволі таки...
This way, Connor!
Ага, трошки правіше треба взяти. Ну давайте я вже до, до мосту доїду. Дідько, через міст вони йдуть. Раз, через річку зможемо перебратися? Кінь. От лихо, ми не можемо. Як тоді бути?
To the left, Connor!
Я розумію, що наліво, але кінь не може перейти, а ці на мосту. Треба чекати, поки вони пройдуть. Так, зараз спокійненько просто поїдемо і сподіваюся, що вони не почують. Ага.
Might be safer if we approach the houses on foot.
Так, я щось переїхав, я зрозумів.
This is it. You have got the right place.
Щось тут не так. Тут, напевно, вже...
The regulars are coming. Here!
Повстань...
We're here!
Ось! Ой, вони тут!
Get them!
Взяти їх! Дідько, тут вже ми не встигли.
Find a way to get rid of them, Connor.
Знайдіть шлях, щоб втекти від них, Конора. Та я би з радістю, але якось не дуже ми швидко можемо їхати на коні удвох.
Find a way to get rid of them, Connor.
Все. Що що?
If you insist on fighting them, Connor, ensure you win.
Якщо ви наполягаєте битися з ними, будьте впевнені, що ми зможемо перемогти. Я не те, щоб наполягав би у боротьбі, але нашого коня підстрелили, як ти бачиш. Якось мені здається, що воно не повинно було так робитися, але добре. Що маємо, то маємо. Я поки з цим розберуся, того вже вб'ють, напевно.
That was much too close for comfort. Let us take care to avoid any further surprises.
Та йду, йду я вже. Все, погнали. Де там кінь? А де наш кінь? А. Застрибуй. Нас ще...
Is everything all right, my friend?
Все чудово, мій друже. Та прям десять з десяти. А, кінь може швидко їхати. Я думав, він не може.
Yes, this is exactly where we need to be.
Ну, за цей час ми навряд чи вже встигнемо, але хоч принаймні живі залишилися.
Yes, this is exactly where we need to be. Excellent! We are right on course.
Куди, до цього дому, чи що?
I believe we are on course. Here we are. Best to continue on foot.
Куди? Сюди? Так, ну все, вже, вже не встигли зробити. Тому поїхали. Ні, трошки не сюди. Ага, я зрозумів. Ось цей дім, напевно.
This is it. You have got the right place.
Десяти секунд не вистачило. Доброго вечора, вітаю на стрімі. По Assassin's Creed три. Так я сподіваюся, в цьому домі у нас не чекають британці.
Where the devil is he?
Якого біса?
Are you sure we are in the right place?
Ви впевнені, що ми у вірному місці?
Well, sure, I'm sure.
А вже ж я впевнений. Е... <laughs> Прескоте?
Prescott? Evening, gents.
Доброго вечора, джентльмени.
Listen, the regulars are out.
Слухай, червоні мундири вже йдуть.
You need to rally your men. And, uh, put on some trousers.
Ви повинні бути готові. І одягніть якісь штан- штани.
At once.
В одному мом... один момент. <laughs> Та все, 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 йди вже вдягай. Штанці. Та скільки ми будемо так їхати усіх збирати? Щось мені здається, зараз буде серйозна битва. Я ось пам'ятаю, що щось таке буде.
Welcome to Lexington, Connor.
Ласкаво прошу до Лексингтону, Конноре.
Now let's find Hancock and Adams.
Давай зустрінемося з Хенкоком і Адамсом тепер.
Hmm.
Хм.
No sign of Dawes.
Нема знаків Доуса.
I hope he's all right.
Я сподіваюся, з ним все добре. Я теж на це сподіваюся. А, вони тут просто сидять.
Paul, Connor.
Пол, Конноре, радий бачити вас.
Good to see you.
You need to leave. The Redcoats are coming.
Ви повинні покинути це місто.
Aye, so Williams told us.
Червоні мундири йдуть сюди. А, так як Вільям і казав.
Let them conduct their little search. They'll find nothing.
You don't understand.
Вони нічого тут не знайдуть. Ви не розумієте.
Pitcairn intends to kill you.
Піткерн хоче вбити вас.
I'm afraid it's true.
Я боюся, це правда.
I suppose we have no choice then but to go.
Тоді, я так розумію, у нас нема вибору.
What of you three?
Щодо вас троїх, Доуз і я продовжимо на Конкорді.
Dawes and I will continue on to Concord. Connor, it's best you stay here and help our man John Parker hold the town.
Коноре, краще вам залишитися тут і допомогти людям Джона Паркера утримати місце.
It'll give us time to spread the word.
Місто. А потім ми розповсюдимо слова допомоги. Ну, гаразд, куди йти допомагати?
Так, бачу, що погода зараз ранкова. Туман такий з вітром. А, тут, тут поруч завдання, чудово. І що, це всі сили, котрі в нас є? Щось мені здається, нам зараз по шапці надають. дев'ятнадцяте квітня, сімдесят п'ятий.
Stand your ground, men!
Стояти на поготові, люди!
Don't fire!
Не стріляти!
Unless fired upon!
Поки не треба.
But if they mean to have a war, let it begin here!
Але якщо ви збираєтеся на війну, будьте готові.
Pitcairn!
Розпочати її тут. Піткерне.
Disperse, you damn rebels! Lay down your arms and disperse!
Завершіть це повстання, покладіть зброю, розійдіться.
What the deuce are you doing?
Що ви, бляха, робите?
Hold your positions!
Тримайте свої позиції!
Cravens! Traitors!
Зрадники, боягузи!
They are not coming back. You will have to make do with those who remain.
Вони не повернуться.
Don't you lecture me on up.
Не треба мені лекцій.
Return fire! Return fire!
Повернутися до вогню.
You need to get to Concord and warn the others.
Вам треба піти до Конкорду і попередити інших.
Show this to whoever leads there.
Покажіть їм з цього листа.
Should be a man by the name of James Barrett.
Там повинен бути людина, котру звуть Джеймс Барретт. Ідіть зараз.
Go on now.
А цьому нормально, що він не за укриттям стоїть і роз-, розкидує руками? Так, ну я спробую дуже швидко це зробити,
Meet up with the others in Concord.
щоб максимально усіх врятувати. Тримайтеся, хлопці. Якщо б тут...
Get moving, men! We've little time!
У нас небагато часу, ворушіться. Якщо б тут кінь ще галопом скакав постійно, а не тільки три секунди, було б просто десять з десяти.
Stick together, boys, and keep the pace!
Будьте разом, хлопці, і у нас все вийде. Вони беруть заручники, біжіть.
To Concord, lads!
Тікаємо до Конкорду. Допоможіть, що відбувається?
Get out! Everyone run!
Тікайте усі.
They're taking prisoners!
Вони беруть заручників, тікайте.
Run!
Так я майже дібрався. Що що, врятувати цивільного?
Taking captives!
Подивіться, вони захопили декількох. Нам потрібна допомога. Я вже тут, хлопці. О, господи, що з капітаном? Його анімус на, <laughs> на декілька моментів майже розплющив.
I'm not waiting round to see what happens.
No! Head for the hills!
Ні, вони їх ведуть до...
Damn it! Best get out of here!
до гір. Дідько, їм хтось повинен допомогти. Та вже, вже, все, хлопці. Бі- біжіть хто куди може.
Так, а як мені виїхати на головну дорогу? А, все, зрозумів. Так і треба їхати, добре.
I've got a surprise for that lobster bat!
У мене є сюрприз для цих покидьків. Що міст під- підірвати хочуть. Який сюрприз їх там чекає, не знаю. Так, я приїхав. Кому, кого мені, кому мені листа треба віддати? Серед вас двох.
Blood's been spilled in Lexington, and there's more to come.
Кров пролила, пролилася на Лексінгтоні.
The regulars are on the march.
Звідти марширують червоні мундири.
You don't say.
Вам не казали?
Why do you think I'm meant up here?
Чому ви мене сюди привели, як ви думаєте?
Go home, or you get yourself killed.
Ідіть додому, поки вас не вбили.
I've enough to worry about without some green boy looking to play at hero.
Вам не треба хвилюватися
I can vouch for him.
через те, що якийсь хлопчик вирішив пограти в героя.
John Parker as well.
Джон Паркер це, це сказав, якщо не вірите мені.
Where's Revere?
Captured?
Де...
What?
де він? Його захопили.
Fear not.
Що? Не треба хвилюватися.
That man's no stranger to sticky situations. He'll be fine.
Мої люди готові до таких ситуацій, з ним все буде добре, я впевнений.
I'm sure of
<clears throat>
Your ladies finished gossiping?
Леді, ви закінчили шептатися?
Parker seems to believe you're not completely useless, so I suppose there's a thing or two you might be able to help with.
Паркер що ж вирішив, що ви не дуже безкорисні. Можливо, ви зможете нам допомогти тут.
When the fighting starts, we'll need to hold those positions there.
Коли почнеться тут битва, нам треба укріпи, укріпити ці позиції.
They're critical to the defense of Concord. Good boys. Not used to soldier, and they need some with experience to direct them.
Це добрі хлопці, але вони не солдаті, в них не вистачає досвіду.
That's something you can do.
Їм треба направлення. Те, це ви якраз і зможете зробити.
You'd best be telling the truth.
You have my word.
Краще вам казати правду. У вас є моє слово.
Then I suppose all that's left to do.
Тоді, я сподіваюся, все, що нам залишається, це чекати.
Wait.
Так зараз командувати військом будемо. Битва за міст буде. Та ну їх капець, як там багато.
Sir!
Сер, та тікай, що ти там стоїш.
Man the barricades!
Люди за барикади!
No!
Ні.
Ensure my men hold those positions. If the Red Devils break through, we're finished.
Будьте впевнені, що мої люди тримають позиції.
What would you have me do?
Listen carefully.
Що мені робити?
The Redcoats will form firing lines.
Слухай обережно. Червоні мундири будуть йти по різним лініям.
Order the men to shoot just before the line is ready. Too soon and they'll miss their targets.
Тобі треба командувати декількома лініями.
Too late, and the enemy will open fire first.
Якщо будеш там запізно, нас прорвуть.
Understood. And if any of those bastards make it through, engage them.
Будь впевнений, що жоден покидьок добереться, не добереться сюди.
You must keep my men alive.
Так, я зрозумів, по декільком флангам треба командувати. А... Ага, бачу, сюди.
Make ready!
Готуйтеся. Ага, все, зрозумів, під'їжджаю і даю наказ. Так, ну добре, вони зараз підійдуть. Поки є час. Ага, і потім одразу бачу, що треба направо. Так, ну зараз поки стріляти не бачу сенсу. Чи вже треба стріляти? А, стріляйте, стріляйте, стріляйте!
Open fire.
Фух, встиг. Ледве не прогавив. Так, сюди, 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 сюди. Бачу, бачу, бачу.
Wait for my signal.
Чекайте мого сигналу.
Ага, стріляйте.
Go!
Давайте. Чудово, хлопці, молодці. Так, куди далі, куди далі, куди далі? Ага, вони почали разом іти.
Prepare yourselves.
Готуйтеся, так, все, все, чекати довго не можу.
Wait for my signal.
Чекайте з мого сигналу. Давайте, давайте.
Fire now!
А, я туплю, туплю, туплю. Все, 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 давай, давай, давай. Конори, Конори, Конори. Швидше, швидше, швидше.
Hold fire!
Дідько, я зараз протуплю, напевно. Давайте, давайте, хлопці, стріляйте, стріляйте.
Hold fire! Fire now!
Так, ви теж вже можете стріляти.
Hold fire! Go!
Давайте. Ага.
Prepare yourselves.
Готуйтеся. Я зрозумів, коли значок змінюється на міні-карті, можна стріляти.
Fire now!
Чудово, чудово влучаєте усі хлопці.
Wait for my signal.
Я просто в захваті від вас, ви молодці. З таких рушниць усі стріляєте так влучно.
Prepare yourselves.
Готуйтеся.
Shoot!
Давайте. Так, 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 так.
Hold fire!
Хто, хто першим буде? Ці чи зліва, не можу зрозуміти, кого першим. Дідько, зліва перші. Ну, добре.
Prepare yourself. Go!
Стріляйте, стріляйте, стріляйте. Так, зараз на... вже можна і сюди.
Make ready. Go!
Давайте, і ви теж.
Wait for the sig- Fire!
Так, ви готові? Перезарядж...
Wait for my signal.
Перезарядилися? Стріляйте. Ні, ще не перезарядилися, зрозумів, тоді я до цих. Хлопці, ви повинні бути готові, давайте.
Make ready. Go!
Ага. Так, повертаюся, повертаюся.
Prepare yourself.
Стріляйте.
Go!
Дідько, вони там взагалі вже оскаженіли.
Hold fire! Shoot!
Я не встигаю.
Wait for the signal. Make ready. Fire now!
Дідько, трохи наших теж помирає.
Hold fire! Hold fire! Shoot!
Так, ну нібито все, вони щось вже не так сильно атакують.
Hold fire!
Я встигаю бігати туди-сюди.
Hold fire! Go! Wait for the signal.
Ага, все, справилися.
Fall back! Fall back!
Відступаємо! Усі назад! Відстояли міст. Чудово. Куди ти встав в повний зріст? Присядь.
We did it!
Ми зробили це!
They're turning tail!
Вони піджали хвости. Е, поговорити з Джеймсом Барретом. Вже на тій стороні поговорити. Так, усе, пішли до контрнаступу. Так, ну все одно треба бути обережним, бо хто знає, де хто буде сидіти у засідці.
Все одно купа загиблих.
Takes a true monster to do something like this.
Тільки монстр може зробити щось таке.
At least they're gone.
Принаймні він пішов.
I should have struck when I had the chance.
Мені треба завдати удару, коли в мене буде шанс.
Do you know where Pitcairn could have gone?
Back into the withered bosom of the British, no doubt, so that he may regroup and plan his next atrocity.
Куди міг піти Піткерн? Напевно, повернувся до позиції британців, перегрупується і буде планувати, як далі атакувати нас.
I need to find him.
Мені треба знайти його.
Every day I wait, more will suffer.
З кожним днем все більше буде страждати людей.
Chin up, friend. Many who should have died today now live because of you.
Заспокойтеся, друже, сьогодні ви попрацювали дуже добре.
And what of them?
А щодо них?
We do the best we can with what we've got.
Ми зробили найкраще, що могли зробити.
It is not enough.
Цього недостатньо.
Hmm.
Хм.
It never is.
Ніколи цього не буде достатньо. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!